Есть хорошая платформа, которая уже работает, и я думаю, что если ее подключить и распиарить хорошо, то, в принципе, она облегчит жизнь многих ОСББ и продвинет IT-инструменты.
Ми їх допиляли.
Називається вона «Вулики». Отже, така трошки філософська думка, що у нас первинна група, де ми проходимо соціалізацію, це сім'я, друзі, сусіди. І тому, в принципі, ОСББ може будуватися на такому ж принципі. Тобто в неформальній обстановці, в принципі, що і виходить, да, потім формальне, і потім вже це повноцінний організм, який функціонує. ОСББ – це потенціал. Ага. Це система відносин рівня родичі-друзі, так само сусіди стають між собою близькими, бо, вибачте, гроші теж, так скажімо, їх об'єднують. Це стає повноцінна автономна одиниця суспільства з повним спектром функцій самоуправління. Тобто, в принципі, тут саме держава починає виконувати роль тільки, як кажуть класики, ночного сторожа. І це потенційний кадровий резерв, як нам підказували, що ті, хто пройшов цю школу ОСМД і ОСББ, це вже повноцінні депутати міських рад або потенційні кадрові, скажімо, потенціал кадровий для жилищно-комунальних структур. Так. Вулики цілі. Через стимулювання інформаційний простір ОСББ, платформа по координації в ОСББ, допомога в координації для проєктів енергоефективності, супровід проблематики будинку, сервіс для зберігання інформації по господарчій діяльності квартири, сервіс по веденню господарчої діяльності квартири. Трошки далі там буде, розшифровки, ви побачите, як саме це функціонує. Тобто, забігаючи наперед, це така платформа, де, в принципі, все про ваш дом вже написано, і кожен може долучитися і побачити, куди саме йдуть гроші, як вони витрачаються, як саме функціонує, і більш за все бути учасником розподілу, тобто навіть обирати там того ж слесаря Васю чи не Васю, теж вирішуєте ви шляхом довіри чи перевірки, так, метод проб і ошибок, скажімо так. Для мотивації розвитку. Ну, це, по-перше, успішний досвід координації з іншими для досягнення спільної цілі. Перехід від поверхневого знайомства до відносин по інтересам будинку, створення та розвиток спільноти активістів будинку ОСББ, Масштабування сценаріїв координація на громадянські ініціативи — це далі. Ну, якщо просто ще сказати, то це вже створюється така ініціативна група, де кожен приймає участь. Наприклад, якщо ми говорили вчора, що існує проблема старих будинків, да, де є там дві квартири плюс, доходить там до 16, то вони можуть об'єднуватися, наприклад, на одному спільному там якомусь магістралі, да, тепла, і вже спільно вирішувати проблеми. Тобто проблеми прибирання, проблеми ремонтування, делегування там, скажімо так, кого будемо першими ремонтувати, чи де будемо перше утеплювати кришу чи будинок. Так, базові принципи роботи в вуликах. Ну, задачі і сценарії. Всі задачі в сервісі проходять стани відкрита, в роботі і закрита. Далі ви побачите, там дуже цікаво, тобто скидають проблему, і ви бачите, в якому вона зараз стані. Тобто все автоматично. Це, чи вона вже зроблена, да, ви не знали ще про неї, чи вона розробляється, чи вона буде працювати. Добре, що ви про неї нагадали. Відповідальність. Всі задачі в сервісі мають відповідального за доведення питання. Як сказав колега дуже гарно, що кожна проблема вже має своє прізвище. Тобто, якщо так ви там поломана труба, і ви не знали, чи ти, ну, я чесно, сама спіткалася з таким, дзвониш до аварійної служби, вона починає тебе питати, а яка вода, а з якої труби, а де саме? Тобто, ну, звідки я можу це знати, це, ну, я ваша, да, проблема. А тепер вже є конкретно там хтось відповідний за це, за це, за це, за це, і ви це все бачите. Моє та спільне. Структура сервісу передбачає два напрямки використання. Тобто тут вже, мабуть, переходить у той рівень, що моя квартира закінчується моїми дверями. Тобто ваша квартира не закінчується цим. Коридор, під'їзд і прибудинкова територія – це також ваша оселя, да, за якою ви відповідальні і яку ви можете контролювати. Потреби, які задовольняємо. Вигідність. Очевидні вигоди в фінансах, часі, досвіді, комфорті. Ну, тобто ви вже самі створюєте, ви самі обираєте. Якщо раніше була монополія на все це, да, тільки ЖЕК або ЖЕК, то зараз ви обираєте, ну, я думаю, що це надасть розвиток, ну, дай Боже, щоб це був розвиток ринку послуг. Обізнаність, історія відносин будинку, оперативні події і статуси. Ну, я думаю, що тут же така буде згуртованість людей, і більш вона вплине на вирішення проблем. Доступність, використання сервісу інтуїтивно і візуально зрозуміло. Ну, далі побачите просто сервіс сам. Автономія, право мати можливості вибору, співпричетність, можливість турбуватися за інших і відчувати турботу в процесі спільної праці, компетентність, підтвердження своєї значимості в процесі подолання проблем і отримання нового досвіду. От з приводу співпричетності, я знаю, що були випадки ще до того, як ОСББ не було таким мейнстрімом, що люди навіть обирали там сантехніка свого дому, да, бо він вміє, і вони йому довіряють, і там якийсь теж там ну, відсоток, знижка чи ще щось, прибиральницю, і так, ну, такі ж знаходяться люди.
Так, ось як виглядає цей інформаційний простір. Тобто ми бачимо там член правління, да, бухгалтер, і всі протоколи зібрані, тобто обізнаність, доступність, співпричетність і компетентність. От, будь ласка, це наглядний приклад такої доступна інфографіка. Робоче вікно директора ОСББ. От те, що ми казали, про як ви можете побачити про свою проблему. Тобто відкрита у праці, відкрита, відкрита. Ну і тут ми бачимо там замело улицу возле дома, вызвать снегоуборочную машину. Открыто, да? Ожидаем. Хотя странное число 14.05.
Ні, це ЦБ.
А, приклад? Добре. Так, далі. І такий фотофіксація, наглядний приклад, що люди сприймають краще там було, стало, навіть згадайте всі передвиборчі агітації, всі там якісь агітматеріали, всі на тих дуже класно піаряться, і тут так само це працює, але це ви бачите про свій будинок, я думаю. Але тут вже інший варіант, що ви будете бачити це, як будете заходити чи виходити, ну це трошки простіше.
І ось одразу відповідь на питання, де брати майно.
Так, і активність, функціонал, як оці сторінки теж тут і обізнаність, і доступність, і автономія, і співпричетність, і компетентність. Тобто ми обираємо, бачите, з'являється віконечко, якість послуг. Тобто якість послуг Київводоканалу, і тут можна обрати, я так розумію.
Діє система рейтингу.
Так, і коло учасників. Тобто, якщо, наприклад, в четвертому під'їзді прорвало трубу, то четвертий під'їзд це вирішує, робить, і ви не залучаєте до того, ну, не робите збори, залучаєте всіх. Ну, так само це дуже зручно. Так, і зворотній зв'язок, тобто ви можете оцінювати, як в соціальних мережах, це маємо, що це вже діє, нема там гарячої води в домі, наприклад.
Є, да?
І ваша оцінка того чи іншого процесу. Так, плановий запуск модулів. Тобто ви показуєте, які проекти у вас... Ні?
Ні-ні-ні, це розробники, як вони планують ці сервіси
Ага.
Ні, це можна пропустити.
поступово. Це вони поступово запускають.
І ось сайт. А тепер трошки, як було поставлено завдання нам, тобто, що ми винесли з цієї презентації.
Да, обов'язково дякую.
Мабуть, сюди трошки, не знаю, видно чи ні, на світло трошки поїхати.
На світло, да, ближче.
Ну, мета і ціль у нас трошки Не видно? Може, сюди краще світло. Мета і цілі, як ми бачимо, виходячи з цього проєкту, то це створення такого IT-інструменту, як вулик, для того, щоб поліпшити життя новостворених ОСББ і дати реальну програму, яка буде працювати. Цільова аудиторія – це в нас ОСББ. Хто буде отримувати дивіденди від цієї послуги, також члени ОСББ. Виконавцями буде наша команда.
Так, які інтернет-технології? Ну, це площадка вулики.ком. Також є площадка ще гуртом Мобі, ми її тут не показали, але вона так само надає систему рейтингу і вирішування проблем.
Не голосував.
І також ми запропонували таке нововведення, як робити кожного місяця дайджести, ну, розповідати про історії успіху в ОСББ, чи, наприклад, які спіткали проблеми, як вони були вирішені.
Обмін досвідом.
Ну, досвід, по-перше, спілкування і, знаєте, ну, як реклама 1+1, ти на один. Тобто ви відчуваєте, що ви, ну, такі ж самі, да, що є проблеми і що є вирішення цих проблем, що можна звернутися.
Тобто постійний публічний форум.
Я думаю, що це буде об'єднувати. І дані, де ми будемо брати, це лічильники і це внутрішня документація. А також, я думаю, якщо буде закреслити дані, то так і фото.
Ну і фотофіксація. Чудово.
Скажіть, будь ласка, а от, наприклад, якщо людина не вміє користуватися ні комп'ютером, ні там, як вона має це зробити?
Ну, ми теж це питання задавали, обговорювали в групі. Ну, дивіться, я думаю, що зараз немає сім'ї, ну, цей відсоток, мабуть, йде до нуля, да, який не має якогось там смартфона, інтернету, чи немає можливості
У якій не було би малих дітей.
Що, у мене батьки, наприклад, не мають смартфонів.
долучитись.
Є такі сім'ї.
Вони не знають, що
Ну, їх не так багато.
Їх не так багато, я думаю, що...
таке інтернет.
Так у них внуки є, чи родичі.
Так яка різниця? Ну, вони не будуть дзвонити і казати, а внуки по закордонах зараз сидять, зараз практично мало приїжджає.
У нас задача IT.
Ну там.
Або буде дзвонити в Київ сину або внучку, подивись мені, ти там вчишся, але подивись мені там, що там
Айтішник сьогодні.
Ну, типу,
на цей по району. Ну, це теж неправильно.
Добре, добре.
можна я відповім на питання?
Да. Будь ласка.
Ну, так як всі в під'їзд заходять, можна зробити інформаційні дошки, де розміщувати основну інформацію.
Да.
Тобто там повинна бути інформація про головного, хто відповідальний за будинок, вивішуватись маленькі повідомлення. Це дуже проста робота, і я вважаю, що керівники ОСББ будуть, це для них буде неважко.
Угу.
У мене тут питання от схоже на, ну, питання не в тому, чи користується людина комп'ютером, чи не користується. А вона може бути суперфахівцем з комп'ютерних технологій, але питання, чи буде їй цікаво це постити щось, ну, чи буде вона якусь проявляти якусь активність.
Ну, питання, хто буде?
Ну, тут питання швидше не до того, буде вже вона це робити чи ні.
Так.
Взагалі тоді ця людина очолює той орган, який потрібно очолювати, чи ні. Це питання мотивації вже внутрішнє, і як її вимагають вже люди щось робити.
Я так розумію, що з тих слайдів там мешканці теж можуть самі постити щось цікаве,
Угу.
Так, так.
добре.
Ну там де
Ну, це вже суспільство, хтось обирає для себе там шлях активний і буде постити, хтось буде читати, але думаю, що ну, така електронна система, наприклад, вона буде, ну, для таких людей, що обізнані в комп'ютері, найбільш вдалою, бо вони будуть бачити, куди йдуть кошти, да, як розподіляються.
Готове або не готове.
Я думаю, що якщо щось не так, то вони спробують долучитися і бути активними.
Ну, просто яка зараз є проблема взагалі в країні? Поставили всіх перед вимогою створити ОСББ. Людей, фахівців цього питання немає, хоча вже є навіть...
У нас буде Руслан Величко.
Я маю на увазі, що є навіть в країні вже
Я експерта не.
не експерти, а маю на увазі спеціальність в інститутах, яка створює
Практики.
Да, цього року.
домовпорядників. І з цього року, вона вже з минулого року працює, а з цього просто в широкому смислі буде розташовуватися. Але вона вже є. Але її ж, ну, ніхто не попереджав, що воно є, що вони можуть це пройти і, ну, скільки часу це займе. Людині вже використовувати необхідно якийсь інструмент. І якщо ти не використовуєш якийсь інструмент, який тобі полегшить це життя, він буде це робити спробою та, ну, з ошибки, да, там, тобто...
Ну, але я хочу сказати, що, наприклад, у нас є будинок, який вже там 20 років ОСББ, і він там один з кращих там взагалі в країні, і без всяких таких от штук, які будинок як хоче працює.
Абсолютно верно.
Це залежить від, ну, председателя, що
Абсолютно верно.
Ні, ну можна йти
Поэтому тут, ну, как бы.
Ну, цей інструмент дуже йому полегшить
шляхом, ну,
Ну, полегшить, звісно, але мені здається, що цей інструмент полегшить саме не один будинок, а якщо таки законодавчо буде прийнято норма, що кілька ОСББ може створювати асоціації, тоді це буде дуже
роботу.
Так вони зараз можуть.
класна штука.
ні, ми ж говоримо не про те, що ми всіх закликаємо, будь ласка, беріть цю програму, ви тільки за ній дійте.
Не може?
Це альтернативний варіант, якщо це дуже класно підходить для нових будинків, да, де там всі такі продвинуті мешканці, всі з там гаджетами і так далі.
Мгм. Але буде перша, друга історія успіху, і інші підтягнуться.
Це це реально, ну, наприклад, скажімо так, вивішувати стенд і клеїти 50 фотографій нових ідей, що ми там зробили, чи ФОПи на сайті їх виклеїти. Ну, це поліпшує умови.
Це зрозуміло, звісно.
Ну, просто ті ОСББ, що створювалися раніше, вони набивали собі шишки, а зараз люди, у нас часу нема, нам треба зараз вже щось робити. Час, ну, держава просто не поставила перед вибором це щось робити.
Можна я ще?
Ну, якщо
Я взагалі хочу сказати, це дуже добре, тому що це фактично відкритість і прозорість більш-менш для всіх мешканців будинку. У нас, наприклад, новостворене ОСББ якраз от під те, що гнали, щоб встигнути до 1 липня. І голова ОСББ просто стала мошенничать, як то кажуть. Вона хоче бути головою ОСББ, бухгалтером ОСББ, прибиральницею. Тобто в такому вигляді вона пішла там десь кудись, їй сказали, що ви на що такий складний статут зробили, що де все мають вирішувати мешканці, 3/4 голосів. Ви собі спростіть так, ви собі спростіть так, ви собі спростіть лише так. І, власне кажучи, вона не дуже, наприклад, за таке, але ми, мешканці, от За таке ви підтримали.
Давайте так, у нас останній індикатор, у нас будуть фахівці, які займаються ОСББ по
Дуже добре.
Угу.
професійним рівнем, тому ця тема ще буде розроблена.
Угу.
У мене до вас пропозиція, ось цей інструмент, який придумали вулики, придумати щось туди своє.
Добре, дякую.
Тобто, я так розумію, що за основу ми взяли це існуюче.
Ні, ми, по-перше, поєднали вулики і це в мову.
Або знайти щось, що там може не працювати, що.
Да. Ми доєднали туди.
Дякую.